Доброго ранку, гарного дня всім! Сьогодні я познайомлю вас з цікавим світом природи. Розкажу про птахів, які повертаються до нас навесні. Знайомтеся, це грак. Так, це не ворона, як ви могли подумати. Придивіться уважно. Дзьоб у нього сірий, світлий, а у ворони чорний. Він теж один із перших повертається додому. Люди помітили, якщо грак після повернення почав вити гніздо, значить, холоду вже не буде. А ось і співучий голосок жайворонка. Пірячко в нього має непримітний колір, але такого хохолка точно ні в кого немає. Цікаво, що ця пташка гніздо будує на землі, тож обережно ходіть серед трави. Разом із жайворонком на початку весни повертається і шпак. Це невеличка за розміром пташка, має чорний фрак, розшитий сяючими цяточками. Вона чудово співає та може копіювати голоси та звуки. Дивіться, по небу вже наближаються зграї лелек. Вони повертаються з берегів Індії чи Африки. А ви знали, що спить лелека, стоячи на одній нозі, почергово змінюючи її у сні? Він також вміє чудово бігати. У середині квітня поспішають до нас і ластівки. Це прекрасний літун. У цьому йому допомагають вузькі крила, довгий хвіст і маленьке тіло. Вона обожнює літати та дуже рідко спускається на землю. Ходить ластівка дуже повільно. Та й навіщо їй це, якщо вона може літати за швидкістю автомобіля? А ще з теплих берегів Африки та Індії майже останніми до нас летять качки. Їх часто можна побачити і взимку на водоймах, якщо вода не повністю покрилася льодом. І качки мають що їсти. Вони чудові пірнальники. Вони можуть зануритися під воду до 6 метрів. Давайте пригадаємо, малята, які пташки повертаються навесні. Так, вірно, це грак, жайворонок, шпак, лелека, ластівка та качка. А зараз я пропоную вам зробити із паперу ластівку. Нам для цього знадобляться ось такі деталі. Це тулуб, голова, крильця, хвостик, дзьобик і очі, і клей. Тож розпочинаємо.
Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку тихо сіла. Пташка, пташечка моя заспівала, щоби я хоч і мала радість мала. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце.
Молодці, малята! А я вам пропоную зробити свою ластівку і надіслати її мені. Я вам кажу дякую і до побачення.